Яма з камінням замість басейну. У Черкасах не працює єдиний у місті комунальний басейн. Його ремонт у муніципальному спортклубі перервало повномасштабне вторгнення Росії, хоча мають тренера, видатного паралімпійського чемпіона Віктора Смирнова та понад півсотню ветеранів, які чекають на реабілітацію плаванням. Ольга Косенко продовжить.
В колекції Віктора Смирнова з півсотні медалей, здобутих на Паралімпіаді та інших міжнародних змаганнях. Плаванням Віктор захопився ще в дитинстві. В 9 років отримав хімічний опік очей і втратив зір. Сам переконався, наскільки спорт допомагає відновитися і змінити життя.
Спорт для людини з інвалідністю – це один із променів світла, де людина може самореалізуватися і достичь високих результатів в житті.
Віктор – вимушений переселенець. Спочатку з окупованого росіянами Донецька, потім зі Слов'янська. У Черкасах влаштувався тренером у муніципальний спортклуб «Дніпро», щоб навчати плаванню ветеранів, які дістали важкі поранення в російсько-українській війні.
Плавання дуже корисне для людей з порушенням опорно-рухового апарату. Мені кажется, що плавання більш доступне, ніж другі види спорту. І дуже цікаво.
Поки плавати ніде, тренує ветеранів в спортзалі. Вадим Мазніченко руку та ногу втратив ще в 2014-му під час мінометного обстрілу. Після лікування мав тривалу реабілітацію. Поліпшити фізичний стан дуже допомогло плавання.
До 21-го року я тут плавав, я тут тренувався. Після басейну у тебе всі мишці болять. Да? У басейні ти відчуваєш таку свободу, знаєш, передвиження.
Басейн у Черкасах збудували ще в 60-х роках минулого століття. Відтоді ремонт практично не робили. До повномасштабного вторгнення встигли перекрити лише дах. Цьогоріч міська влада виділила на ремонт 5 мільйонів гривень.
Тут холодно, потрібно в першу чергу закрити всі вікна.
Ремонт мріють закінчити вже цьогоріч. Поки ж ветеранів з тренером возитимуть в одне з сіл Черкащини.
Закінчують зараз 25-метровий на 4 дорожки басейн. У нас є домовленість, у нас є свій транспорт, у нас є можливість. Зараз, можливо, там два рази на тиждень ми будемо їздити туди з хлопцями, щоб вони займалися такою вже, почали займатися плаванням.
Щоб завершити ремонт у Черкасах, потрібно понад 40 мільйонів гривень. Для міського бюджету це чимала сума, тож нині шукають спонсорів.
З допомогою телебачення звернутися ко всім меценатам, небайдужим, кому дуже близька ця тема, і допомогти нам закінчити реконструкцію нашого басейну і дати можливість тренуватися нашим ветеранам, діткам.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.